Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. І сьогодні дуже цікаве відео. Пам'ятаєте працівника поліції Раманішвілі? Це ситуація, яка трапилась, коли він діяв незаконно, вчиняючи незаконне затримання, доставлення, виписував дрібне хуліганство відносно ветерана війни. Чим все це закінчилось, ви пам'ятаєте, всі протоколи ми скасували, отримали позитивне рішення щодо компенсації моральної шкоди у розмірі 100 тисяч гривень. Зараз це рішення ще оскаржується і воно буде розглядатися апеляційною інстанцією. Однак сьогодні про Раманішвілі. Дуже багато ви чекали відповіді. Відповіді певні проміжки є. Стосовно кримінального провадження, перший момент, досі підозра не пред'явлена. Я передаю велике вітання Дніпровської обласної прокуратурі за те, що ви досі не маєте сил пред'явити підозру Раманішвілі за те, що він вчинив. Ну і в тому числі ДБР. В свою чергу ми написали відповідні скарги до нового генерального прокурора, чекаємо відповіді і маємо надію, що все ж таки Раманішвілі незабаром отримає підозру за те, що він вчиняв протиправні дії, перевищував свої службові повноваження і поводився таким чином, як ви, в принципі, це бачили і пам'ятаєте. А якщо ні, то ми нагадаємо.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш?
А сьогодні трошечки, друзі, про інше. У нас буде два важливих моменти, тому що є два цікавих рішення суду. Перше, я нагадаю, Раманішвілі прийняв рішення, це працівник, колишній працівник поліції, прийняв рішення поновитися, друзі, поновитися, тому що ми своїми системними діями добилися того, що його звільнили нарешті з лав поліції України. І він вирішив поновлятися. Сьогодні рішення буде стосовно того, чи поновився він, чи не поновився. Тиснемо паузу, пишемо коментар, що ви думаєте з цього приводу, вийшло в нього це чи не вийшло. І друге цікаве рішення, одразу з нього почну. Це рішення Дніпровського окружного адміністративного суду. Подавали позов на нього, на Раманішвілі, Головне управління Нацполіції України в Дніпропетровській області щодо стягнення з цього Раманішвілі, вже звільненого, заборгованості за предмети однострою особистого користування. Раманішвілі гроші не повернув за те, що отримав форму. Розмір 10 тисяч гривень. Ну, майже там 9 тисяч з копійками. Позов було задоволено. Стягнуто з нього на користь позивача відповідну суму за предмети однострою особистого користування. Перший невеличкий позитивний момент. Буде платити. Раз є. Зафіксували. Рухаємось далі. А ось у нас вже рішення Дніпровського окружного адмінсуда 3 вересня 2025 року. Номер справи я залишаю в описі під цим відео. Обов'язково також перейдіть, ознайомтесь, воно велике. Велика подяка від мене особисто, головуючій судді Маковської ОВ за законно прийняте рішення. А чому за законно прийняте рішення? А тому, що Романішвілі було відмовлено повністю. Що ж він хотів? Розумієте, наскільки у людинки присутня, точніше не присутня, а повністю відсутня якась мораль. Він вчинив всі такі дії, які ми бачили, як він поводився, його було звільнено, а він намагається ще боротися та поновитися на службі. Для чого? Коли ти так само будеш продовжувати відноситись до інших громадян України, зупиняючи їх, затримуючи їх, вдягаючи кайданки на особу, яка має інвалідність, ветерана війни, хлопець, який пройшов великий шлях, отримав 4, навіть 5 нагород від усіх топ-облич нашої країни, починаючи з президента. І цей працівник поліції такий з'явився, який вважає, що йому все дозволено. Ні, це не так. Що він зробив? Він, з урахуванням всіх подій, про які ви знаєте, друзі, хто не дивився на каналі, подивіться більш детально, там дуже багато відео, вирішив подати позов до Дніпровського окружного адмінсуду, в якому він просить визнати протиправним та скасувати наказ Головного управління Нацполіції щодо його звільнення. Раз. Далі просить поновитися на посаді інспектора взводу номер 1, роти номер 1, полку поліції особливого призначення, корпусу оперативно-раптової дії ГУНП Дніпровської області. Далі він просить стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу. Ось такий він, Романішвілі. Я вважаю, повністю цинічна людина, яка вважає, що, вчинячи всі ці дії, максимально в медійному просторі, будучи під нашим контролем, поновиться на роботі, на своїй посаді. Ні, цього не вийде. Сьогодні трошечки детально поговоримо про ті моменти, які зазначені в рішенні суду. Повно ви зможете з ним самі ознайомитись, перейти і подивитися. В свою чергу я хотів би звернути увагу, друзі, що ми робимо все для того, щоб покарати цього працівника поліції. Всі протоколи, які були винесені, ми скасували. Моральну компенсацію зараз воюємо, за неї суд першої інстанції на нашому боці. Кримінальне провадження, все зроблено максимально для того, щоб була пред'явлена підозра, обвинувачення і направлено матеріали в суд. Звільнено. Також зробили майже все, виконали все, що могли. І зараз вже переходимо в точку оборони, тому що він починає, бачите, що робити? Поновлятися на роботі.
Це ж скільки взагалі у людини всередині якоїсь такої впевненості і розуміння того, що все-таки він повинен бути в поліції, а я нагадую, поліція зобов'язана сумлінно служити і захищати український народ. Цей Романішвілі взагалі забув про присягу, йому все одно, все, що він накоїв, все, що до нього було порушено, звільнено, дисциплінарне провадження, він на це все не звертає увагу, вважає, що всі дії незаконні. Сьогодні по пунктам, по тим, по яким в тому числі, коли була проведена перевірка комплексна, наказом прийнято рішення, в зв'язку з якими ж порушеннями його звільнили. А там комплекс порушень, друзі, комплекс. До речі, щоб ви знали, як притягти до відповідальності працівника поліції, що робити, як діяти, вам достатньо придбати мій авторський курс, залишилось небагато днів. Ми закінчуємо продажі 21 вересня, тому встигніть, оскільки наступний набір, напевно, ми відкриємо через 2 місяці, тому що вже більше 1000 водіїв навчаються на курсі. Це більше 30 відеоуроків, як себе поводити, як діяти, як психологічно вміти стримати оцей натиск таких працівників поліції, як типа Романішвілі, як його притягати, зразки скарг, підтримка моїх юристів, підтримка моя. І ще дуже важливий бонус – це 50% знижки на будь-який пакет клубу юридичного захисту водія. Тому придбай цей курс, встигни, долучайся, переходь в опис під цим відео, а ми розбираємо рішення суду. Що цікаво, друзі, з рішення суду по кожному моменту Романішвілі разом зі своїм адвокатом, так, він має право на захист, але я б ніколи не представляв би інтереси такого працівника поліції. Він пішов по кожному моменту, однак нічого до суду не надав. Що мається на увазі? Ну, наприклад, одне із дисциплінарних порушень, про яке зазначає комісія в своєму наказі, коли його звільняли, зазначено, що Романішвілі не було складено протокол про адмінправопорушення, що є порушенням відповідних норм чинного законодавства. Тобто був відповідний виклик, він не зробив такі дії, які передбачаються законом. В свою чергу, що робить Романішвілі в позові? Він каже про те, що цього не було, однак суд зазначає, докази протилежного позивачем не надано. Тобто він не зміг довести протилежне. Рухаємось далі. Позивач не дотримався процедури затримання особи, що є порушенням статті 37 закону про Нацпол. Це друге його порушення дисциплінарне, яке було. Там їх багато, я так деякі візьму, зараз зачитаю вам. Що, в свою чергу, він робить? Доказів протилежного також до суду не надає. Як же він хоче поновитися? Не зрозуміло. Рухаємось далі. Твердження, що автоматична зброя йому не належить, це був момент, коли він залишив зброю без нагляду під час виконання службових обов'язків в машині.
Романішвілі так зазначає, що дана автоматична зброя йому не належить, і тому його притягти за такий дисциплінарний проступок неможливо. А суд звертає увагу, що не може приймати таке твердження Романішвілі, що зброя йому не належить. Ну, як це взагалі таке можливо? Я не розумію, що в нього в голові. І зазначає, що жодних доказів обґрунтування такої позиції, що ця зброя Романішвілі не належала, тому він її залишив в автівці, немає. Також мінус. І в кінці, дуже цікаво, що суд зазначає, висновки службового розслідування затверджені відповідним наказом позивачем не оскаржуються. Тобто висновки, які були зроблені на підставі яких виносився наказ, позивач не оскаржив. Тобто він взагалі пішов досить сумнівним шляхом. Ну, напевно, взяв такого адвоката, який не зміг йому допомогти в цій ситуації. Та навряд чи хто б взагалі тут поміг. Ну, ви розумієте, який взагалі в нього, як то кажуть, сильний дух, що він впевнений в тому, що він повинен бути поновлений і працювати в лавах поліції України, роблячи такі дії, як ми бачили, він вчинив відносно Дмитра позивний Ямаха. Також суд зазначає, заявлені позовні вимоги про поновлення на службі не підлягають задоволенню. У задоволенні позову відмовлено в повному обсязі. Ось все, що потрібно знати про рішення суду першої інстанції. 100% впевнений, що цей Романішвілі прийме рішення і піде далі в апеляційну інстанцію. Подивимося, яке там буде рішення, будемо контролювати також цю ситуацію. Можливо, навіть з'їздимо на судове засідання та пофіксуємо його. Друзі, як вам взагалі така ідея? Я вважаю, що громадськість має право 100%, і це не заборонено чинним законодавством України, контролювати хід таких справ. І журналісти, я також до вас звертаюся, зверніть на цю справу увагу. Це дуже важливо, тому що коли порушуються права громадян, в тому числі хлопця, який віддав своє здоров'я, захищаючи нашу державу, і з'являється ось такий працівник поліції, який вважає, що все йому дозволено, і намагається ще поновити в рядах поліції. Це повний нонсенс, це навіть не пробиття дна, це щось гірше. У мене навіть слів нема, коли я бачу такі дії з боку працівників поліції. Друзі, дуже попрошу вас підтримати це відео, це максимально важливо, розповсюджити його, написати коментар. Кому потрібна наша підтримка, наш надійний захист юридичний, всі деталі в описі під цим відео, обов'язково переходимо, свою думку залишайте щодо контролю цієї справи, також в коментарях під цим відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба.